Ми вас дружно всі чекали. Ми сюрприз вам приготували. То сідайте всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна і цікава, і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найперший зрозуміє, чого казка нас навчить. Лагідним промінчиком сонце засвітило, півника пухнастого вранці розбудило.
Кукуріку, кукуріку, кукуріку. Добрий день, я півник, солодкий голосок, з відомої казки, що зветься «Колосок».
Живуть із ним ще двоє мишенят ледачих. Робити не бажають, чекають тільки свят. Одного звали Верть, другого звали Круть, а ось вони до нас самі ідуть.
Ми веселі мишенята, дуже любим танцювати. В мене з Майку гарний слух, це, мабуть, від довгих вух. Ми прийшли до вас на свято, танець буде танцювати.
А ви так.
Якось півник рано встав і подвір'я замітав.
Навкруги все обійшов, колос на землі знайшов.
Що за диво дивина, та й багато тут зерна. Колос треба заховати, віднесу його до хати. Що ж мені робити? Доведеться допомогу мишенят просити. Ось спина моя болить, і в голові шумить. Мене носі захворіли, ми сьогодні захворіли. Ну, то ж сам зовсім хворий, сам я впорт на двор. А ми зовсім не хворіли, а ми півня обдурили.
Годі байдики вам бити, треба колосок обмолотити.
Поїду я до млина, намолочу я зерна. Крутику, дивись, півник борошно привіз.
Вже і піч він затопив.
Та й піч він затопив, та ще й тісто замісив.
Та й поставив у печі випікати калачі. Розпалив добряче дрова, все як слід він поробив, та й спочинок заслужив.
Добре, добре, не хвилюйся. Спочивай.
Миші далі собі відпочивають, танцюють собі. Миші біля печі весело стрибали, кинули жарину. Зупинились, налякались.
Загорілось, а він спить. Треба швидко щось робити.
Тут качка з кошиком із ярмарку йшла.
До
Півня й мишеняток в гості зайшла.
Хто там бавиться вогнем? Хто дає усім проблем? Хто у домі жартівник? І до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти там не лови, не дрімай. Один у людей набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони.
Підлогу качка загасила. Віконце й двері відчинила, закрила й півника взяла і на подвір'я потягла. А потім телефон хапала, пожежну швидку викликала.
Поспішайте, ми тут у півника, терміново приїжджайте.
Прошу, адресу свою дайте.
Село казкове, синя хата край.
Швидше, швидше, пан пожежник, вогонь треба згасити. Швидше, швидше, пан пожежник, найкращу бригаду запросити. Коли буду дорослим, стану я пожежником, оскільки я сміливий і знаю, хто я є. Коли буду дорослим, стану я.
Півникові всі допомагають, бачать, малі лиха наробили. Півня та хату ледь не спалили.
Вибач наш півнику, вибач наш любий. Більше не буде, буде Грайте, ми вчимося працювати.
Казку, звичайно, діти, пам'ятайте, завжди батькам своїм допомагайте, також здоров'я зберігайте. Там, де вогонь, ви ніколи не грайте. У цієї казки щасливий кінець, а хто слухав, той молодець. Ролі в казці виконували пожежники Артем Драбчук, другий пожежник Даниїл Остапів, півник Богдан Іванушак, казочка Вікуся Гойда, мишка Даша Гайдамаченко і мишка Христина Кушнір.
Молодці!
Молодці наші.
Молодці!